Всім привіт-привіт! Я вас вітаю. Сьогодні у нас понеділок, 27 березня. Сьогодні ми з вами робимо прогноз на цей робочий тиждень. Більш докладний прогноз на кожну область нашої країни буде викладений сьогодні ввечері у телеграм-каналі. Ссылка є у шапці профілю. Кому це цікаво, будь ласка, долучайтеся. Вас попрошу залишити лайки та підписки для збереження енергетичного балансу. І так, давайте подивимося, що нас чекає сьогодні, 27 березня, понеділок, так, яка може бути імовірність якоїсь небезпеки. Ну, дивіться, загроза по повітрю, вона таки є, так, вона нікуди не дівається, але ми зберігаємо свою цілісність, ми зберігаємо свою, знаєте, якусь така ситуація рівна, вона не має таких великих перепадів, скачків. Тобто це говорить про те, що тривоги таки можуть бути, але якоїсь великої надмірної загрози поки я не бачу. Далі, вівторок, 28 березня, вівторок. Що нас чекає у вівторок? Вівторок мені йде карта форс-мажорів, карта розчарувань, карта краху, карта втрат та карта сили. Це говорить про те, що може бути супротив, нас можуть таки лякати, але ми стоїмо, може працювати захист, ось, тому треба бути дуже обережними. У вівторок може десь щось відпрацьовувати по території нашої країни. Якісь провокації таки можуть бути. Середа, середа 29, середа 29. Середа також дуже напружені плани по загрозі, мечі і збереження своїх позицій. Лінія, межа, готовність. Межа – це може говорити про якісь лінії кордону або якісь лінії, на яких можуть перебувати дії. Тобто за цією лінією якісь можуть бути провокації, але саму ту лінію кордону ніхто не порушує, позиції втримуються. Далі, четверг дивимося, 30 березня, четверг. 30 березня, четверг. Мені йдуть на четверг якісь провокації, маніпуляції, які можуть стосуватися ресурсів, тому треба бути дуже обережно. Тобто будуть застосовуватись якісь провокативні дії, які стосуються конкретно ресурсів або інфраструктури. Далі, п'ятниця. Давайте подивимося, п'ятниця, 31 березня. Що чекає нас по загрозі? Повторювані події мені йдуть, якісь дуже напружена ситуація, провокації. Це дуже загрозлива карта. Зверніть увагу, п'ятниця може бути дуже напруженою по загрозі. Я сподіваюся, як завжди, що все буде добре, але таки те, що показують карти, те я вам говорю. Субота, 1 квітня. Субота, 1 квітня, мені іде підсилення матеріальне, так, і збереження якоїсь рівноваги. І неділя, 2 квітня, мені йдуть загрози. Дивіться, втрати, розчарування і